Герої не вмирають. Вони назавжди в нашій пам'яті, вони живуть в наших серцях. Герої Калинівської громади Фастівського району. Андросенко Сергій Іванович, старший солдат, радіотелефоніст самохідного артилерійського взводу сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади. Андросенко Сергій Іванович народився двадцятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року в селі Плесецьке Фастівського району Київської області у багатодітній сім'ї. У сім'ї вже були сестра Надія і брат Петро, батьки Олена та Іван. Після вибуху на Чорнобильській АЕС Андросенки були змушені евакуюватися до села Плесецьке. Важкі часи не зламали близьких, і, попри складні обставини, мати прийняла рішення зберегти вагітність і народила Сергія міцним і життєрадісним малюком. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році Сергій пішов до першого класу Плесецької гімназії. Ще з дитинства він мріяв стати військовим. Після закінчення школи вступив до лав Збройних сил України, адже вважав це своїм обов'язком. Після строкової служби працював чистильником на Київському електровагонно-ремонтному заводі, здобувши репутацію відповідального і вправного працівника. Був добрим, чуйним, завжди готовим допомогти рідним. Протягом семи років доглядав свою онкохвору матір, яка, на жаль, померла в нього на руках. У дві тисячі чотирнадцятому році, коли на сході України почалася війна, Сергій, не вагаючись, пішов боронити свою батьківщину. У дві тисячі п'ятнадцятому році він був одним із тих, хто вийшов із Дебальцівського котла, служив у сто двадцять восьмій гірсько-штурмовій бригаді зв'язківцем із позивним «Трос». Після півтора років на війні Сергій одружився з коханою дівчиною Яною, яка чекала його весь цей час. Разом вони створили міцну родину, а через три роки народився син Марк, якого Сергій безмежно любив. Проте насолодитися сімейним щастям йому довелося недовго. У дві тисячі двадцять другому році почалася повномасштабна війна. За місяць до вторгнення Сергій відчув наближення війни і попереджав дружину: «Буде війна, і ти мусиш бути готовою та сильною». двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року він знову став на захист України у складі сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади, де виконував обов'язки радіотелефоніста самохідного артилерійського взводу.
Побратими згадують Сергія як авторитетного, відповідального та надійного друга. Його друг Копчений розповідає: Трос був справжнім прикладом для всіх. Він завжди підтримував і допомагав. Ми разом працювали на Херсонському напрямку, і я зрозумів, що кращого побратима не знайти. Інший товариш, Ярік Челій, додає: Сергій був добрим, справедливим, завжди готовим прийти на допомогу. Він мріяв, щоб його син ніколи не побачив війни. Сергій часто купував солодощі для дітей у прифронтових містах, і вони чекали на нього, вибігаючи назустріч. Родина чекала його у відпустку щодня, і лише через рік він отримав десять днів вдома, найщасливіші дні в житті родини. Але вже за п'ять місяців, сьомого липня дві тисячі двадцять третього року, Сергій загинув під час виконання бойового завдання на Запорізькому напрямку. За свою службу він брав участь у звільненні Херсонської області, боровся під Соледаром, отримав медаль за зразкову службу та орден третього ступеня за мужність. Його дружина Яна ініціювала петицію про присвоєння Сергію звання Герой України, яка зібрала двадцять п'ять тисяч голосів і перебуває на розгляді президента України. Його син Марк разом із бабусею плете маскувальні сітки, а дружина Яна допомагає збирати допомогу військовим, зокрема для рідної сто двадцять восьмої бригади. Сергій Андросенко – людина з великої літери, яка віддала своє життя за незалежність та цілісність України. Він назавжди залишиться в наших серцях. Вічна слава герою!